Привіт! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, полетіли. Анонси від UFC: Бенеїл Даріуш проти Армана Царукяна та Ден Хукер проти Бобі Гріна. Обидва поєдинка будуть по 5 раундів, а пройдуть вони 3 грудня у Остіні. Також у січні поб'ються Генрі Сехудо проти Мераба Двалішвілі. Про це заявив президент UFC Дана Уайт. Особисто мені усі поєдинки подобаються. Чекаємо з нетерпінням. Френсіс Нганну розкритикував Дану Уайта і заявив, що деякі бійці UFC – маріонетки.
Дана Уайт відчуває те, що відчуває Дана Уайт. Я думаю, ви повинні надіслати йому запрошення і запитати його про це. Я теж би хотів дізнатися. Він вставляв мені багато палиць в колеса, але в більшості випадків те, що він каже, нічого не означає. Типу його слів про легших суперників, які мені потрібні. Тайсон Ф'юрі один із таких, так? Хто зна, можливо, він має рацію. Дана має владу над багатьма бійцями, і більшість із них робить все, щоб догодити босу. У більшості із них немає своєї особистості, індивідуальності, тому вони хочуть стати частиною чогось, і їх не можна звинувачувати. Це дорого обходиться і потрібно багато часу, щоб підвестися і сказати, що ти думаєш. Тому деяким простіше змиритися з роллю маріонетки. Це нормально, але я не хочу бути чиєюсь маріонеткою. Я для цього занадто великий і пишаюся цим.
Я теж пишаюся Френсісом. Це велике досягнення, яке робить його ще сильнішим та впевненим у собі. Думаю, Дана скоро прокоментує і скаже щось по типу: «Нганну дійсно крутий чувак і недаремно був чемпом у UFC». Щось таке слід очікувати від Дани. Джон Джонс відреагував на виступ Френсіса Нганну проти Тайсона Ф'юрі. Я думаю, що Френсіс чудово впорався. Я радий, що бій вийшов таким конкурентним. Він відкрив так багато дверей, якими можна скористатися у майбутньому. Так і є, і можливо, ми все ж таки побачимо їхнє протистояння. Тисни на лайк, якщо хочеш побачити цей бій. Конор Макгрегор поділився думками про шанси Усика проти Ф'юрі.
Я вам ось що скажу. Суперважка вага – це приголомшливо. І щойно ця вагова поповнилася Нганну. Знаєте, я впевнений, що не буде жодних проблем, щоб організувати бій Нганну із тим самим Ентоні Джошуа або Дереком Чісорою. Загалом жодних проблем. Тепер Нганну ще один топ-претендент у надважкому дивізіоні. Просто супер. Що у Тайсона за підборіддя, мій бог. Прямо зараз з ним хоче побитися Усик. Але я не думаю, що Усик так само сильний, як Нганну. Повірте мені, Нганну відривав людям голови у змішаних єдиноборствах. Ви бачили, як він працював аперкотом в клінчі?
Так, дійсно, як казав мій підписник, та ніхто і не каже, що вирубить. Ні, ми просто впевнені в тому, що Усик перебоксує його. Бокс – це не тільки нокаут.
Названі нові терміни бою між Тайсоном Ф'юрі та Олександром Усиком. Бій за звання абсолютного чемпіону світу з боксу у важкій вазі між британцем та нашим українцем був призначений на 23 грудня, але тепер відбудеться у лютому наступного року у Саудівській Аравії. Про це із посиланням на організаторів поєдинку повідомляє видання ESPN. Точну дату буде оголошено найближчим часом. Причиною перенесення об'єднавчого матчу став важкий бій між Тайсоном Ф'юрі і Френсісом Нганну, який відбувся на минулих вихідних. Оскільки в контракті на бій між Ф'юрі та Усиком є пункт про обов'язковий реванш, це фактично гарантує, що наступного року боксери проведуть два поєдинки. А Нганну варто підшукати собі іншого суперника, якщо він не хоче сидіти без діла в очікуванні реваншу з циганським королем. Так, правильно, нехай Усик розбирається з Ф'юрі, а у Френсіса тепер безліч варіантів. Шон Омелі заявив, що в UFC йому заборонили битися з боксерами.
Що стосується Девіна Хейні, я не намагаюся кинути на нього тінь чи щось у цьому дусі, але я ніколи не дивився його бої. Донедавна я навіть не знав, хто він. І цей хлопець, ім'я Шакур. Я обговорював з UFC можливість боксерського поєдинку, але вони мені сказали, що ніхто не знає Девіна Хейні, тому шанси дорівнюють нулю. Він просто не зірка, ніхто не знає його. Якщо спитати випадково перехожого, він відповість, що не знає таких хлопців.
Ну зараз так, буде божевільне бажання усіх ММА бійців перейти у бокс. Вони й до цього дуже сильно хотіли, але зараз це просто буде зашквар. Думаю, що Омелі нема чого робити у боксі. А яка ваша думка? Діліться нею у коментарях. Деріка Льюїса заарештували за перевищення швидкості. Інцидент стався 25 жовтня у Х'юстоні, штат Техас. Ламборгіні 38-річного бійця рухався зі швидкістю 280 км на годину в зоні, де максимальна швидкість не повинна перевищувати 80 км на годину. Льюіс був звільнений під заставу у $100. Його звинувачують у необережному керуванні. Засідання суду відбудеться 27 грудня. Йому загрожує один місяць в'язниці або $200 штрафу. Деріка так і не навчило життя. Шановні, будьте обережними за кермом. Ви відповідаєте не тільки за своє життя. Надіюсь, ця ситуація чомусь навчить Деріка, і він більше не буде такого робити. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни лайк та залиш коментар. Це допомагає у просуванні даного каналу. З вами були ММА в деталях. Обняв та підняв. Почуємось.